Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Сьогодні про дивне слово, яке мені трапилося під час моєї роботи. Перекладала договір людини, приватної особи з банком. Не буду тут називати банку, щоб не робити йому реклами. Так от, у цьому договорі про відкриття рахунку я натрапила на дивне слово «володілець». Володілець баз персональних даних. Для мене це слово дивне. І перша моя реакція – то якесь російське слово? Ну, але ні, бо пригадала собі, що в українській мові є і знавець, і умілець, і вони вживаються, ці слова. Володілець, ну, я б сказала, власник баз даних. Але я розумію, що власник розуміє також, що той, хто має ті бази даних, має з того якусь вигоду. Хто зна, може воно так і є. Але дуже зацікавило мене це слово. Володілець баз персональних даних. Я б так ніколи не сказала. А що ви про це думаєте? Поділіться зі мною у коментарях. Дякую, що зазираєте сюди від часу до часу. Запрошую до наступних розмов. До зустрічі. Па-па!